Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати з дябчиком на скейті, і він буде їздити сьогодні на скейті і буде всякі трюки виконувати. І що, друзі, ми розпочинаємо. Я його взуваю. І оце спеціальне взуття для скейту. І обов'язково шолом. І далі конуси, щоб він бачив, де трюки робити. Ну що, зараз буде трюк робити. Я бачила, який трюк. На скейті приклеївся просто. І вум. І ще один. Ну, прикольні трюки. Ще другий шолом одягнув. Голова. Зі скейта впав. Голова знову відчепилася. Що ж таке? Це шолома. В нього голова відчіпляється. Кажу вам привіт.
Він ще може отак робити трюки, лежачи. Ось так. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайки. І ми дякуємо всім спонсорам каналу. І, друзі, всім па-па!